Сьогодні відбулося прощання з п'ятдесятип'ятирічним Валерієм Поліщуком. Він народився на Дубенщині, але жив і працював у Рівному. Перед початком повномасштабної війни чоловік повернувся з-за кордону, а після двадцять четвертого лютого пішов добровольцем у військкомат. Хоч за плечима мав лише строкову службу в армії, пригадує донька загиблого Анна. двадцять сьомого січня цього року Валерій Поліщук загинув внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Павлівка на Донеччині. Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі та колеги. На Майдані також були представники делегацій з німецького міста Ессен, які надають Рівному гуманітарну допомогу.
Ich bin erschüttert über die Situation, der den wir aus den Nachrichten, aus den Bildern zu Hause kennen, ist schon erschreckend für uns.
Я не можу сказати, що я шокований. Це значно більше. Ті переживання, які тут маєш, це не те, що ми отримаємо по телебаченню або радіо, перебуваючи там, далеко від вас.
Jetzt hier bei der Verabschiedung dieses Soldaten, dieses Bürgers aus Rivne, ist es so nah gekommen.
Тут ти розумієш, наскільки це близько і торкається кожного з нас, і молимося тільки про одне: Боже, збережи Україну, Боже, збережи цей народ.
Ich bin sehr berührt, sehr bewegt und ich kann nur sagen, Gott schütze die Ukraine, Gott schütze die Bürgerinnen und Bürger von Rivne.